Останній день червня – це як підсумок пройденого етапу і підготовка переходу в новий. Простір підводить підсумки прожитого. День, коли тонкі енергії з'єднуються з матеріальним досвідом, і внутрішня готовність стає порталом у нову реальність. Сьогодні стан може змінюватися від легкого такого повітряного до щільного, в якому можуть проявлятися різні емоції. Але важливо не включатися в них, не включатися в аналіз розуму, а залишатися в своєму домі, в своєму серці. Адже це свого роду перевірка, остаточна перевірка на готовність перейти далі чи залишитися у старому, догравати свої сценарії. Сьогодні важливо подякувати за прожитий, пройдений шлях і відпустити те, що потребує відпущення. Важливо прислухатися до імпульсів душі, куди вона веде далі. Шлях душі потребує віри і довіри собі, простору, шляху. Звичка жити в аналітичному розумі перестає працювати, а лише імпульсивність стає пріоритетом в даному періоді. Імпульсивність – це життя за імпульсами душі, за її посилами, за її поштовхами до дій. І те, що приходить в моменті від душі, воно стає істинним, воно є істинним. Для розуму, для програмної особистості таке життя може здаватися безглуздим, нерозважливим, бездумним, але воно так і є, тому що саме аналіз розуму, його така точка зору на все забирає енергію духа. Розум – це рептильна структура, він працює згідно програмних кодів, які загружені в нього, тому в нього реакції як заїжджена пластинка. А дух – це про все, про присутність, я просто є, про проявлення, я проявляю те, що хочу прожити, і лиш сумніви, недовіра, вагання особистості, це як протидія енергіям духа, енергіям віри, знанням духа. І це змагання з самим собою, гра духа з самим собою. Особистості в розумі може здаватися, нічого не відбувається, все як було, так і є, нічого не змінилося. Але якщо оглянутися назад і проаналізувати, переглянути оцей шлях, який був пройдений, то можна помітити Величезні зміни, величезну трансформацію, внутрішні зміни, глибокі зміни. І якщо на матерії навіть це не особливо видно, не особливо проявлено, все одно ті зміни відбулися. І саме перша половина року була про цю внутрішню трансформацію, про нарощення потенціалу, про чистку. Наступний етап, який починається уже на початку липня, уже завтра, це про матеріалізацію, це про проявлення в більшій мірі, проявлення в матерії того, що проживалося в першій половині року. І перші місяці другої половини – це червень, липень, це серпень, це вересень, це жовтень. Особливо цих 4 місяці вони будуть потужні в цьому плані, у плані проявлення. Тому залишаємося вірними своєму шляху, вибудовуємо всередині ту реальність, яку хочемо прожити, ідемо в довірі і з вірою у серці. Я Бог, я Творець, і я проявляю абсолютно все своїми енергіями. І скажи собі сьогодні: я благодарю себе за пройдений етап і з радістю і вдячністю відкриваю себе новому. Я іду в довірі і з глибокою вірою в себе і у простір.